Тимур у меня ребенок аутист. Страшно с детьми, тем более с такими детьми, как Тимур, с детьми-инвалидами. Врачей не было на тот момент, все повыезжали. Проблем действительно много у таких детей, потому, естественно, выехали.
Ми проживали у місті Попасна Сєвєродонецького району Луганської області. Наш центр комплексної реабілітації надавав послуги особам з інвалідністю різного віку. Для нас війна почалася ще в 2014 році, бо місто Попасна знаходилось саме на лінії розмежування. З самого початку ми допомагали евакувати відвідувачів нашого центру. 3 березня в будівлю закладу вже попав снаряд. Після 15 березня нам самим було потрібно виїжджати, бо вже було дуже небезпечно, тому у нас не було можливості вивезти будь-хоч щось. І ми всі фахівці розбрелись хто куди. В травні місяці було прийнято рішення, що так продовжуватися не може, і ми повинні десь об'єднатися і щось робити далі. Тому ми шукали ті партнерські організації, саме міжнародні організації, які би мали можливість нам би допомогти приобрести якесь обладнання, щоб ми мали можливість працювати. Таким чином ось почалася наша співпраця.
Якщо вважати, що ми сюди приїхали ні з чим, то спочатку це були якісь дидактичні матеріали, які виготовлені самотужки. А коли вже отримали обладнання, то, звичайно, по-перше, це нам допомагає в роботі. Ти приходиш і знаєш, чим ти будеш займатися. По-друге, дитина, коли вона приходить, вона бачить цю чудову наочність, вона бачить ці іграшки. Можна розвивати і світогляд дитини, і сенсоріку, і пам'ять, і увагу завдяки цьому чудовому обладнанню.
Начинать с нуля, конечно, сложно, и помощь такая необходима таким центрам. Большое спасибо, Help.
Хочеться дуже подякувати Help Україна за таке надане нам чудове обладнання, яке нам дійсно полегшило життя, мабуть, не на 100, на 200, на всі 300%. Якщо згадати, з чим ми виїхали і як ми виїхали, і був і розпач, і крім нас нічого не було. І коли надали таке чудове обладнання, то дійсно це просто неймовірно. Я думаю, що і дітей буде більше. Коли почують, що тут таке цікаве обладнання, то дітки будуть до нас йти, тому що і є чим працювати, і є чого навчати, і чим навчати.
Мрія одна на всіх, скоріше перемогти нашого ворога, і ми всі поїдемо додому і будемо працювати, відбудовувати, надавати вже свої послуги, а саме тим, кому ми там потрібні.